Вітаю, малята! Осінь радісна пора, любить осінь дітвора. Груші, яблука, сливки ми куштуємо залюбки. Малята, сьогодні ми з вами будемо створювати натюрморт з фруктів. Малята, малюємо на наших заготовках силует яблучка, грушки та дві сливки. Малята, вирізаємо силует наших фруктів не до кінця. Малята, вирізаємо для наших фруктів 4 листочка зеленого кольору та 4 хвостика коричневого кольору. Малята, склеюємо верхню частинку наших фруктів. Листочки у наших сливок менші за розміром, ніж у яблучка і грушки. Малята, приготуйте, будь ласка, картон округлої або прямокутної форми. Це у нас умовно буде тарілочка. Малята, наносимо клей на низ наших фруктів і приклеюємо до нашої тарілочки. Малята, наш натюрморт готовий. Присилайте, будь ласка, фото ваших робіт. До зустрічі!